Вітаю, друзі! Читаю коментарі до моїх відео, і з одного боку я в шоці. В шоці від того, як багато людей не розуміє те, що коїться навколо їх, як багато людей сподіваються на когось, так, і самі не роблять відповідних кроків для того, щоб покращити своє життя. І з іншого боку, стає досить страшно за таких людей, тому що такі люди є дуже вразливі і дуже-дуже скоро такі люди знов-таки будуть мати багато проблем для себе, для своєї родини, і вони цього не розуміють зараз. Сьогодні я хочу вам відповісти на одне з питань стосовно майбутнього українців, так, у Європейському Союзі. Дуже багато я отримав коментарів, що та, ти нічого не розумієш, зараз Україна стане членом Європейського Союзу і вже все. І тоді нікого нікуди, ніхто не буде повертати, тобто ми будемо жити там, де ми хочемо, і працювати там, де ми хочемо, тому що ми будемо членами Європейського Союзу. Я чесно скажу, я трошки в шоці. <laughs> Я дуже хочу, щоб так сталося. Так, я буду радіти, я буду радий, якщо Україна зараз швидко стане членом Європейського Союзу. І це буде класно, це буде реально класно. Але я людина, яка звикла дивитись на життя таким, яке воно є, так, тобто, а не мріяти там о чомусь, про щось таке, що не станеться зараз. Так? Тобто я не песиміст, я не оптиміст, я реаліст. І те, що я бачу реально, воно не співпадає з такими думками. Я вирішив зробити в себе на каналі опитування, і я вас зараз ознайомлю з результатами цього опитування. І з одного боку, це опитування показує, що все ще переважна більшість українців думають адекватно, так, і зважують всі ці моменти досить адекватно. Але є дуже велика кількість українців, які налаштовані в цьому плані дуже оптимістично, і для цього є декілька підстав у таких людей, так, чому вони дуже оптимістичні. Сперше, що показало опитування, проголосувало всього 521 людина. Це досить таки велика кількість людей проголосувала. Дякую вам всім, хто прийняв участь в цьому голосуванні. Отже, протягом 2 років Україна стане членом Європейського Союзу, вважають 11% українців. Потрібно 5-7 років, вважають 17% українців. Через 8-10 років вважають 20% українців. І останній пункт я спеціально сформулював таким чином. Ми до цього не доживемо, І так вважають 51% голосувавших, прийнявших участь в моєму голосуванні, так, опитуванні. Отже, 51% людей налаштовані досить песимістично до цієї події. Я хочу зразу сказати, що я більш оптимістично налаштований до цього. Я думаю, що реалістично це 8-10 років, і моя думка складається з того, що я бачив з іншими країнами. Так, наприклад, та ж Польща, прибалтійські країни, яким треба було чекати там 10-11 років. З Україною може статись трошки скоріше по об'єктивним причинам, так, тому що йде війна і, можливо, Європейський Союз вирішить прискорити трошки. Але людей, які вважають, що це станеться протягом до 7 років, якщо ми складемо дві групи, так, протягом 2 років і потрібно 5-7 років, це досить велика кількість, тобто це 28%. 28% українців дуже позитивно налаштовані, і велика, велика частка цих людей налаштовані позитивно тільки тому, що вони сподіваються, що це станеться досить швидко і їм не треба буде нічого робити для того, щоб залишитись в тій країні, де вони зараз знаходяться. Так? Тобто їх не зможуть депортувати, <laughs> тому що Україна стане часткою Європейського Союзу. Я чесно скажу, я вирішив зробити це опитування і зробити це відео для того, щоб якраз таких людей, які сподіваються тільки на те, що щось хтось зробить, так що Україну зараз приймуть до Європейського Союзу, і тому мені не треба досить зараз чогось там думати, вигадувати для того, щоб залишити, щоб мене потім не відправили назад до України. Я хочу звернутися до вас, так? Не сподівайтесь на уряд, так? Не сподівайтесь на те, що хтось щось зробить за вас. Не сподівайтесь на те, що Україну зараз приймуть у Європейський Союз, і тому ви, нічого не роблячи, зможете залишитись там, де ви зараз є, і жити собі спокійно. Цього навряд чи трапиться в швидкому періоді, так? Тобто, так, це трапиться, я сподіваюся, що це трапиться, але я думаю, що це не буде за 2, 5, 7 років. І тому вам треба докладати зусиль зараз, вже зараз, хоча треба було це робити ще вчора, якщо ви хочете залишитись там, де ви є. Тому що, знов-таки, я впевнений, і я впевнений, що так воно і буде, вже через 1,5 року у вас, українців, якщо ви не будете працювати, не будете навчатись, вас будуть запрашувати повертатись назад до України. Чому українці не зможуть отримати статус біженця, я розповім в наступному відео. Тобто є документ, я його вже досить непогано вивчив. Це європейський документ, який все це описує, так, хто має право отримати статус біженця, хто не має, тому що дуже, дуже велика кількість українців пишуть мені дурниці про сирійців, про арабів, щось там таке. <laughs> Перше, це неприємно читати. Все починалось з того, які ми українці самі працьовиті, самі освічені, і закінчиться тим, що а подивись на сирійців, а ми як сирійці. Тобто, ну, чесно скажу, неприємно читати, що українці такі ж, як сирійці, так, і порівнюють себе з сирійцями. В мене немає жодних претензій до сирійців, в мене немає жодних претензій до арабів, нормальні люди, нормальні хлопці. Але ну, чому українці себе порівнюють з сирійцями, я не знаю. І в наступному відео я розповім вам, чому сирійцям дають статус біженця, а українцям не дадуть статус біженця. Це все регулюється досить чітко, розписано. Я вам дам посилання на документи. Отже, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, щоб бути в курсі того, що відбувається навколо вас. Якщо ви ще чомусь не поставили вподобайки цьому відео, будь ласка, поставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше українців побачило це відео і також були в курсі того, що відбувається навколо вас. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо ви з тієї групи, хто думає, що Україна стане членом Європейського Союзу на протязі 2 років чи 5-7 років, напишіть мені, чому ви так думаєте, так як і у вас аргументи. Знов таки хочу сказати, я дуже хочу, щоб це трапилось навіть завтра. Так, якщо це станеться, то я буду радий за українців і за Україну. Але я налаштований більш реалістично, дивлюсь, що це буде 8-10 років. Чому я вам сказав, чому я так думаю? Ну, а то, що дуже високий відсоток, 51% думає, що це буде не дуже-дуже скоро. Також напишіть, будь ласка, чого ви так думаєте. Друзі, на цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!